Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 16 лютого. Дуже гарний недільний день. І ходімо, сходимо на Миколаївку лісопаркову. Сходимо, погуляємо. Дуже гарні будуть ялинки і дерева. Ходімо, будемо милуватися. Гляньте навкруги, як тільки гарно. А от якось цікаво. Ось якісь сніжки. Дуже ідеально рівні якісь. Якось як вони це на березі могли з'явитися. Ідеально рівні. Ну, вручну я не знаю, чи можна так ідеально рівний сніжок зробити. А ну, бачиш, не ідеально рівний.
Он повисит пару часов, буде капать.
А ну. Ну, будемо йти назад, подивимося, якщо не забудемо. Ну,
Не, я просто неправильно. Я сейчас понял, как надо его лепить. Надо снег.
це не ідеально. А це ж ідеально рівне, не наче як ялинкова прикраса. А ну.
Ай! Опять промахнулся. Надо снег. Давай снег.
Та де ж взяти сніг? Де ж тут сніг можна взяти? Гляньте, скільки людей приїхало в лісопаркову відпочивати. Дуже багато. Погода гарна, природа шикарна. Ходімо далі. У нас завершується прогулянка. Ми вже вирішили йти додому. Ми йдемо додому, а багато людей ще приходять і приходять. Скільки машин, скільки бажаючих прийти, погуляти і подихати свіжим повітрячком. Ось такий є тут, така є вивіска. Кінний клуб «Хіпос», контактний зоопарк, екотабір і номера телефонів. Якщо когось зацікавить, приходьте, звертайтеся, телефонуйте. Дуже багато людей їздять на конячках у супроводі тренерів. Так що звертайтеся. Яка краса.
Все. До побачення. До зустрічі в ефірі. А ще є ось такий вид розваг. Якщо комусь треба, звертайтеся.